Житомирські дерева почали нагадувати їжачків. Все через планове кронування, яке проводить Зеленбуд. Гілки та крони вже втратили дерева вздовж вулиць Фещенка-Чопівського, Шевченка, Войкова, Шелушкова, Щорса та по вулиці Хлібній. За словами директора Зеленбуду Валерія Дев'ятки, такі заходи необхідно проводити раз на 5-7 років.
Середовищу міському дерево дуже важко йому розвиватися, дуже мало підходить до його поживних речовин, вологи. Лунки, оці пристовбурні лунки, вони ж невеликі. От, бо треба, щоб лунка була хоча б 1,5 на 1,5, щоб 2 на 2, а вона у нас 70 на 70, в кращому випадку метр на метр. І через то, для того, щоб дерево облегшити роботу корневищу, і для того, щоб, як вам сказати, продовжити вік дерева, його кронують.
Комунальники зрізають лише дерева, які нормально відростають. Це липи, каштани, клени. Їх крона сформується восени та матиме кращий естетичний вигляд. Але є особливі випадки, коли кронування застосовується до дерев без виключень. Звичайно, це дерева аварійні, заплутані в електричних лініях або ті, що ховають за собою дорожні знаки. Крім вже названих вулиць, за словами Валерія Дев'ятки, черга на кронування у наступному році дійде до площі Перемоги, а вулицю Київську кронуватимуть у 2016-му. Крім цього, скоро обрізане гілля Зеленбуд зможе використовувати для опалення теплиць, в яких вирощують нові саджанці для міста. За виділення 200 тисяч гривень на придбання відповідного котла-утилізатора депутати проголосували на останній сесії міської ради. Ще 450 тисяч гривень на цій же сесії депутати вирішили спрямувати на придбання комплексу для переробки відходів.
Економія складає де-то порядка 120-140 тисяч в рік. Яка економія? Ми сьогодні вивозимо гілки з міста, вивозимо його у промколонію, здаємо їм на опалення. Але трактор везе прицеп, і в прицепі може тона є гілляк. От. А якщо щеподробільна машина, виїжджає трактор, виїжджає прицеп, виїжджає щеподробільна, і це, в принципі, 1 до 5, 1 до 6, що от 5 прицепів везе, що один прицеп буде тільки набито щепи.
Нагадаємо, що наразі зрізане у місті гілля на утилізацію та подальше використання для опалення відправляють до Житомирської виправної колонії номер 4.